Запускається стрім, це початок ночі. Грешила в рулетку, залітає кубик у руці. Скільки в нього кольорів? Росіян питає, а у відповідь 12 і здоровий глузд в очах згасає. Автор спальні тихо спить, а Ірина у чат-рулетці русню на пляшку опускає і нахуй посилає. Доброї ночі, туси рано, ще одягати на очі мандри по росії тут щоночі. Казкові долбойоби всі росіянці, вподобайки ставте, котики коварні американці.
Блять.
Стефанія Олегівна всіх тролить влучно, ціпсошниця сміється дуже гучно.
Блять.
Боня гавкне раз, туся пройде тихо, якщо це так вимкне світло, буде лихо.
Ладно.
Карти, таро й сарказм — це її стихія, сексуально пішохідний маршрут для кожного орка. Є мрія, є мрія, є мрія. Доброї ночі, туси рано, ще одягати на очі мандри по росії тут щоночі. Казкові долбойоби всі росіянці, вподобайки ставте, котики коварні американці. На екрані орки із пляшкою матами, а ми всі разом сміємося над їхніми цитатами. Діадема Піфагора, ось іще загадка. Русня у паніці, мозок зависає, а в чаті всі кричать, окрім Жадінку Іро. Над рахітом губаноїдом крінжувати можна вічно. Доброї ночі, туси рано, ще одягати на очі мандри по росії тут щоночі. Казкові долбойоби всі росіянці, вподобайки ставте, котики коварні американці. Стрімами керує моя Грешила. У кожному стрімі є доза екшна й стилю. Не забудьте вподобайки і пишіть в чаті, бо прикольчикам від вас ми завжди будем раді. Доброї ночі, туси рано, ще одягати на очі мандри по росії тут щоночі. Казкові долбойоби всі росіянці, вподобайки ставте, котики коварні американці.
Блять. Решила, соберись, блять. Решила. Соберись, блядь. Соберись, блядь, у тебе стрім. Алло. Ви всі чули, блядь? Я знаю.
Я знаю, просто так вийшло, що в мене, блядь, чуть-чуть мікрофон не тримається. Тому, в принципі, я можу хоч співати весь стрім безпосередньо в мікрофон. А ще я, блядь, все просто роняю. Короче, отпала штука, на якій воно не трималось на ній, поняли? Короче, Женя таким чином зробив стол, що він не розрахований під те, що десь буде мікрофон. І він був трошечки на полшишечки стояв в цій штуці, яка на полшишечки трималась, і лежав на колонці. А тепер виходить, що нічого не виходить, отак от якось. Так що я жива, но воно все якось по пизді, понімаєте? Не кричи. Хорошо, я не буду кричати в мікрофон, я вам можу ніжно шепотіти сюди. Єнот пантограф прикручується. Сейчас покажу. Почекайте. На ось це от він прикручується. На ось цю хуйню. Но в ній немає розріза в столі, щоб її прикрутити. Поняла? Немає дирки, щоб його прикрутити. Точніше, дирка є. Коли голова трясеться, вам це дуже чутно. Ну, блядь, що зробиш? Короче, він зробив так, що його отак можна вставити. А отак мені ніхуя не надо. Тому що воно має бути отак. А отак воно не встає. Так що, Houston, we have a problem. Взяла мені тут всю хатиночку поламала. Моя хатиночка прекрасно работала. І не отпадай. Просто, пожалуйста, не отпадай. Все. Тримайся, тримайся міцно. Блядь, ну це срала, мазала, ліпила. Просто именно срала, мазала, ліпила, блядь. Так, а ну, скажіть, будь ласка, як вам зараз звук? Що ви чуєте? Ви нормально мене чуєте? Ізоленти промотай. Ну, то хіба що. Хіба що ізолентой. Доброї ночі, труси рано. Ще одягати на. Блядь, було б хорошо, щоб його, конечно, було не видно. Все, блядь, все, все нахуй. Я все сломала. Все, нічого не трогай. Нічого не трогай.
Всіх вітаю! Всім hello, hello. Так, а де Жека? Блядь, а коли ви взагалі на стрімах бачили Жеку? Ви таке питаєте? Ви таке питаєте, ніби кожен стрім ми починаємо з того, що Женя тут ззаді в спідничці такий, як лялечка на. Сука, слова, так швидко хотіла сказати. На торпеді оце таке танцює, стоїть ззаді. Як оця кукла, що в мене на мікрофоні. Він такий стоїть, такий уху. Женя на стрімах з'являється крайне рідко. Женя з'являється. О, Анютка, привіт. Женя, блін, коли він був вообще останній раз? Рік назад, наверное, да? От, наверное, о, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, мабуть, коли останній раз Женя був. Женя був, коли останнього разу, коли він пообіцяв, що він наб'є собі татуювання флітов. Да, коли ми музику вгадували, да. І тоді ж він пообіцяв, що він собі наб'є татуювання флітов. Все, якщо татуювання ми були влітку, плюс-мінус там місяць, щоб воно доїхало, ну, десь, да, десь квітень-травень. Ну, десь плюс-мінус так. Коротше, типу, <laughs> Женя був останній раз на стрімі, так що Женя буває крайне, крайне рідко. При тому, що Василь нещодавно заходив до нас в гості, но Василь. А за що на мене обідались? Не за що не обідались? Цей. Те фантастичні кудрі, дякую, дякую. Ну, це бо їх, звісно ж, бо їх завтра треба мити. Тому сьогодні вони виглядають хорошо. Тому що кучері в перший день виглядають як твар, а на другий день хорошо, а потім їх треба мити. Ось, бо завтра ще куча справ, купа справ, куди треба їхати. Так, я можу вам показати манікюр, щоб ви, хто вже навіть попісяв, щоб ще раз обпісялись від тієї красоти, яку мені наробили. Ну, блін, хоча якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви вже все бачили. Посьорбаю вам тут. І ніхто нічого не пише сразу. От так от. Як отпугнуть людей? Сказати, що покажеш манікюр. Ви Валі? Уговорили, уговорили, уговорили. Ля. Я впала в циган, поняли? Я впала в циганський дом. Просто. Вони ще такого кольору, неоново-рожевого. Коротше, з такими можна лазити по деревам? Ні, питань нема, можна лазити. Коротше, фішка в чому? Я ніколи не обираю, який в мене буде манікюр.
Я приходжу до майстра, кажу, я хочу там рожеві, і вона сама робить. І да, вони такі довгенькі, що дійсно можна лазити, можна щось чухати, але Женя не хоче, щоб я його... Забудь слово, все, хорошо, окей, окей. Ніби я в ромський будинок впала. Отак, да? Так норм? Норм? Нормально? Я підписана, але рідко заходжу в інсту. Вони не морквинки, вони рожеві. Вони рожеві, от як... От, да, от як ви фон бачите, оце такого кольору рожеві і нігті. Просто вам воно може там якимось чимось помаранчевим віддавати. Вони насправді рожеві. На червоні перці? Блядь, вони рожеві! Вони рожеві! Вони навіть не мають якогось червоного відтінку, вони неоново-рожеві. Все, просто так, типу, так передає кольори на трансляції, що вам його видно як перці. Насправді воно все яскраво рожеве. Так, вирішила сьогодні, значить, почати з Ютубу. Скоріш за все, ну, коротше, ми насправді подивимось. Приблизно план такий, що, типу, ми посидимо на Ютубі, підемо в чат-рулетку, а потім ми... Ти взагалі не руда. Можливо, можливо. А я ж вам казала, що в мене трошечки не такий колір, як ви бачите, камера живи, камера живи, пожалуйста, Боже, Христос воскрес і камера воскресне. Що в мене трошечки більш тьмяний колір. Вот. А зараз, мабуть, в чаті нема нікого, да, хто мене в житті бачив? Ха! Тому що мене не існує, тому що я нейромережа, тому ви мене і не бачили, власне, понімаєте? Так, вітаю, вітаю, Віталій. А, во, Костя і Аня в чаті є, вони мене бачили. І вони можуть сказати, що я не така, не прям яскраво от помаранчева, да, як ви мене бачите. А я руда, ну я русява руда. Отак от. Ти охуєнна, дякую. <laughs> Вот. Що вам сказати, ребята? Може, я колись побачу, то вообще без питань. Значить так, я, якщо що, работаю на героїв підпільників 1. Можна приїжджати до мене на татуювання, там всі діла. Українське коріння, ти чи може в тебе є якісь... Та ну може десь там є якісь скандинави. Я не знаю. Я знаю там по саме таке, що далеко, що там є Поляки. Але там, скоріш за все, що там польська єврейка, а куди там далі воно йде, куди завгодно. І то, це ж я знаю бабусину лінію, а руда я, походу, з батьківської лінії. Тому що у нас саме в роду по мамі немає рудих. Руді є по батьківській лінії, але я з батьківською лінією взагалі не знайома, я не знаю, хто у них там взагалі є в роду. І вообще, знаєте, якось, ну, поняла, типу, срать. Я прекрасно розумію, що ми тут всі помішані. Вітаю, вітаю, Хелбойчик. І у кожного купа примісей. Камера, ну живи, пожалуйста. Я, якщо що, короче, поки я не вийшла до вас, я десь хвилин 10-15 я сиділа, намагалась щось зробити з камерою, тому що вона висла, не висла, висла, не висла. Я перезавантажувала комп, перезавантажувала телефон, перезавантажувала додатки для того, щоб воно було нормально. Коротше, йому, походу, треба трошечки розчехлитися, і тоді воно буде хорошо працювати. Та все норм по камері. Так, по камері та все хорошо, зображення ок. Звук зображення не ок. Отак от. Просто що розсинхрон іде. Ось такого плану. Опа, что такое? Это что? А звук хоть есть? Что такое? Звук есть. Все! А, нет, не все? Хм. Что за хуйня? А ви мені що пропонуєте, блядь, з цим делать? Ладно, так, я поки вас з вами тут сижу, сейчас ми зробимо шахер-махер. Again, again, again and again. Може купити нормальну камеру нарешті? Блядь, щас, конечно. Блядь, витрачати гроші ще на камеру, ви що, ребята? Можна подумати, що мені немає куди деньги витрачати. Грешниця ти велика, огромна. Є ідея, Іра, я слухаю тебе, хлопчик. Краще купи мак. А на хіба козе баян? На хіба мені мак? Ребятки, в мене є MacBook, яким зараз користується мама. Він 2017 року, він, звісно ж, це все не тяне. Найголовніша покупка цього року – це планшет. Все. Мені не треба ніяких макбуків. Найголовніше, що в мене є, це планшет. Аж був зовнішній в ньому пішла, це ор. Бачиш, що то так от. Получається, що ти унаслідувала собі білоруськість. Правильно казати білоруськість? Стрім з планшету? Блять, ну як ви це собі уявляєте?
Як це можна собі уявити, стрімити з планшету? Ну все одно, блядь, розсинхрон. І що ти з цим зробиш? А якщо спалах відімкнути? <laughs> Ну, я не знаю просто, що ще в рот. Зараз відключимо спалах. Може, спалах буде працювати, може, ще щось. Ну, коротше, поки що зображення є, і то хорошо, правильно? Сейчас воно, я думаю, що прийде в состояние, прийде і все буде хорошо. А поки воно приходить в состояние, я якраз попиздю і щось. Купи дзеркалку за 2500 і використовуй як вебку. Знаєте що, ребятки? Значить, ось ж буде в мене день народження. Я ж тут з усіх, понятно, беру подарунки грошима. Інструкцію напишу в ТГ, якщо треба. Я якби подумаю над твоєю пропозицією, але всі гроші, які от я збираю на день народження на подарунки, <laughs> вони вже всі в теорії витрачені. Тому що, значить, там в теорії ми не говоримо, да, то, що там, о, ми майже догнали. Все, ми догнали, звук є. Там, значить, іде то, що мені на роботу треба, на рекламу мафії, тому що мені ще треба зробити щось з мафією, щоб вона не ріпнулась. І вообще, в хорошому варіанті, якщо там, можливо, залишається якась денежка, можливо, собі щось купити. <laughs> Ну, це було б непогано. Просто придбати собі, може, там, джинси. Такі, типу, зашвидко рухаєшся, хорошо, я буду рухатись повільніше. Сьогодні крінжа де. Ну, взагалі, в мене є. В мене є, але де ми будемо дивитись тут або на Твічі, я ще не знаю. План ми потім розробимо в процесі. А Надя не ходить на мафію? Нет. Of course no. Все, Наді немає в моєму житті, в моєму просторі, в місцях, де я буваю, навіть якщо теоретично ми десь можемо зустрітись, Наді там не буде, тому що вона не перетинається зі мною. Отак от. У людини формат переривання спілкування такий, що як вона казала до цього, там, из глаз долой, из сердца вон. Щоб не бачити інших людей, щоб оце все, а суд. Ну, слухай, давай так.
В мене по суду, вообще, ну, людинка зробила певні дії, які дуже сильно мені підісрали. Я прийняла для себе рішення, мені якби всі там в моєму оточенні кажуть, нахуй, блядь, ти вообще цим судом займаєшся. Ну, я вирішила для себе як. Поки що мене в суд не запрошували. Ну, якщо мене запросять в суд, і це ну, буде мечитися з моїм там робочим днем, тобто це не буде, мені не доведеться там роботу відміняти, чи ще щось відміняти для того, щоб прийти в суд, тоді я буду в суді. А в усіх інших випадках, типу, жертвувати собою, своїм часом робочим, там і ще щось, я не буду нічого відміняти. Ну, отак от. Телеграм, там я все закрила. Я вже все закрила і навіть перезавантажила його. Так що суд був? Суд же не закінчився. Який ще суд? З ким? З колишнім чоловіком Надіної мами. Який то було, що рік назад, що він, коротше, побив Надіну маму, і що я, типу, там свідок, і все таке. Ну, отак от. Ну, що там далі буде з цією ситуацією, я в хуй не дую. Поняли? Я намагалась, ну, типу, закінчила спілкування, завершити його на нормальній ноті. Мене мама так вчила. Ні-ні-ні, Віктор, не тільки у тебе, це у всіх так. Це ми чекаємо, зараз я просто сижу пижу, поки я чекаю, що воно, картинка стане зі звуком однаковою. Ми поки що чекаємо. Мене мама так вчила, що, типу, не завершуй з людьми, ну, там, типу, розривати повністю відносини. Каже, якщо ти не хочеш спілкуватися з людиною, то можеш з нею не спілкуватись, але залишитись просто в нормальних стосунках краще, тому що ти не знаєш, там, як в майбутньому там життя повернеться, ще щось. У мене зараз, по суті, з усіма моїми, з більшістю моїх знайомих, з якими я була знайома в житті, у мене нормальні з ними стосунки. Тобто я можу до кожного звернутися з якоюсь там проблемою, проханням, і мені люди допоможуть. В настройках телефону не можу закрити. Ну, можеш сказати мені, як це зробити в віпхоні, і я це зроблю. Бо я уявлення не маю. Вот. Я не знаю, як це зробити.
Ну, а Надя вирішила, що повністю потрібно їй не спілкуватись. Тобто там, умовно, якщо там потрібно було завести ключі, вона не може зайти, там, побачити мене, ще щось. Ну, коротше, це все вже, все, просто забута тема, забули і все. Закриваємо тему, да, все, абсолютно закриваємо тему. Я навіть не хочу про це говорити. Все вже зроблено, назад нічого не повернути. Відбулись події, через які повернення до попереднього нашого формату неможливо. Все. Це головний point, take, який потрібно зрозуміти. Як там твій учень? <gasps> Блін, да, в мене з'явився учень, ребята. Я нормально це проживаю. Я абсолютно нормально це проживаю. Антон, дякую, що спитав. Питання в тому, що в мене дуже багато зараз справ, в які... Привіт, Альфік. Якими я займаюся, у мене немає часу за оцим там сумувати. Щас я подумаю. Мені немає часу сумувати, ще щось, і тим паче, що дії, які зроблені проти мене, вони відштовхують, просто віддаляють мене від цієї людини, так що я не залишаю собі якогось люфта на те, щоб там погрустить, посумувати і так далі. Все, ну, типу, якщо людина навіть не цінує час, який ми провели. Я, наприклад, коли я перестаю спілкуватися з людьми, я все одно їм вдячна за той час, який ми були разом, тому що в нас було все окей, нам було все класно, і я не дозволяю собі після цього, після того, як у нас там було класне спілкування, там дозволяти собі ну, якесь говно, блядь, зробити людині. Чи просто якусь там неприємні якісь штуки, неприємно відгукуватись десь, ще щось. Тобто, ну, я не з таких людей. Якщо людина там умовно не цінує наше спілкування і так робить, то тоді мені все одно просто, абсолютно. Значить, учень. В мене з'явився учень, причому от учень якраз таки, ребята, з'явився так, що от з тією людиною, що я до цього там, колись ми були друзями, потім ми перестали спілкуватись тісно, але ми залишились в гарних стосунках. Ця людина, значить, мені підігнала учня. Саме ця людина порадила цьому хлопчику піти до мене навчатись, і я просто пісяюсь від щастя. Ви знаєте, що я давно це хотіла, що в мене давно було таке бажання, щоб в мене був... А ну, щас.
Блять, я не можу понять, коли воно встане на місце. Я просто махаю руками, а щас я взагалі нічого не говорю. Вам ще нормально мене так слухати? <laughs> Норм? Бо люди, мені здається, які заходять на стрім, вони такі, блять, тут нічого не відбувається. Жорстко відстає. Жорстко відстає. Блять, ну остання хуйня, яку можна зробити, це, звісно, тільки перезапускати комп.
Леся Українка.
Та я читала, Лесечка.
Іра, чуєш, а давай мафію, ми купували квиточки, як Лебіга, він постійно проводить мафію стрімерами і блогерами, а ти будеш з нами.
Давайте я подивлюсь, який це формат лобії, тому що я собі прям, ну, дуже слабо уявляю, як це можна зробити. Я подумаю, Лесечка, я подумаю над цим. І навчилась вже. Щас. Блядь, ну я не знаю, що, ну... Один останній варіант залишився, поняли? Залишився один останній варіант перезапустити трансу. Перезапустимо? Все, да, давайте тоді перезапускаємо. Щас далеко не біжить, щас знову буде новий. Я не